Привіт! Мене звати Софія. Я навчаюся на програмі «Етика, Політика, Економіка» в УКУ. Пішли знайомитись! У середовищі УКУ все сприяє вашому особистому і професійному розвитку, допомагає вам стати агентом змін у суспільстві. Тут навчання відбувається не просто за підручником. Це поглиблена підготовка, що містить практичні вправи, стажування, літні школи та можливості для особистого і професійного розвитку. Студенти вивчають право, міжнародну політику та політичні теорії, вдосконалюють свої комунікації та публічні виступи. Після завершення навчання ви будете краще розуміти та впливати на національну політику і передбачати суспільно-політичні виклики. Програма надає студентам знання та розуміння сучасних суспільно-політичних та економічних процесів. Вона готує їх до активної участі у розвитку громади, держави, суспільства та життя маленької спільноти. До речі, про життя. Воно в УКУ виходить далеко за межі лише навчальної програми. Ви можете жити тут, навчатись тут або тут, співати, бути актором, знайти себе у вірі, допомагати іншим. Приєднуйся до нашої спільноти, де кожен може змінювати світ на краще.